Що не так з ЛГБТ? Сказав би я, якщо би я був Віталіком Гордієнко, але це не канал загону кіноманів, і ми не збираємось займатися сьогодні популізмом.
Ось це так поворот!
Мене звуть йоггіслав, і сьогодні я буду розбиратися, що ж таке ЛГБТ, чим вони займаються та навіщо їх підтримувати. Одразу мушу попередити, що я не є частиною цієї спільноти, тому в деяких висловах можу здаватися некоректним, і якщо буду десь помилятися, обов'язково поправляйте мене в коментарях.
What is your gender? My gender. Mm. I'm a mechanic.
Звичайно, ви як прогресивна людина знаєте цей термін, що він означає, слідкуєте за подіями в світі та нашій країні. А якщо не знаєте, то могли би загуглити. Але ми живемо в еру швидкісного контенту, тому більшості, як би це правильно сказати, впадло. Отож, давайте розбиратися. ЛГБТ – це акронім, який використовується з дев'яностих років, який позначає його представників, а саме лесбіянок, геїв, бісексуалів та трансгендерів. Цей термін також може застосовуватися до кожного, хто не є гетеросексуалом чи цисгендером. Але щоб уникнути цієї ситуації, до цієї абревіатури почали додавати літеру К, що означає квір, або людина, що ставить під сумнів свою сексуальну чи гендерну ідентичність. Але і це ще не все.
How many genders are there?
I don't know. I just got here.
Люди, які ідентифікують себе як інтерсексуали, надають перевагу акроніму ЛГБТІ, але інколи вони об'єднуються і називають себе ЛГБТІК. Також існують менш поширені варіанти, до прикладу, ЛГБТК і А плюс, де А – це асексуальність або аромантичність, а плюс – це охоплення всіх спектрів сексуальності та статі. Це основні визначення, ви їх можете прочитати на Вікіпедії, тому не треба тут говорити, що я задушнив, і важко в цьому всьому розібратися. Адже коли я робив умовний research для цього відео, щоб коректно апелювати цими термінами, то сам багато чого дізнався. І це не погано, це не душно, це називається самоосвіта.
Oh my God! Wow!
Я більше вам скажу, це далеко не всі акроніми, є й вдвічі довші, але вони набагато рідше зустрічаються в побуті чи соціумі. Але загалом абревіатура ЛГБТ була прийнята більшістю громадських організацій та ЗМІ Сполучених Штатів Америки, деяких англомовних країн, а згодом і більшістю країн світу. І плавно переходячи до основної частини цього відео, спробуйте вгадати, в яких країнах ці терміни забороняють, переслідують або ігнорують.
Я можу розібрати та розказати про кожну гендерну ідентифікацію та сексуальну орієнтацію, якщо вам це буде цікаво. Обов'язково дайте мені знати про це в коментарях. Також, якщо вам сподобається це відео, жмакніть лайк та підпишіться на мене, щоб не пропускати нові випуски. Але це якщо вам дійсно цікаво, коли я розказую якусь базу, а не просто використовую плоскі приколи.
Ребят, це хуйня.
Тож чому в нашій країні так багато людей, які мало того, що не розбираються або не знають цих всіх термінів, а й більше засуджують, переслідують або принижують права людей, які не хочуть ідентифікувати себе як радикальний гетеросексуал, що бореться за традиційні цінності? А відповідь дуже проста. Насправді в нас не є злі люди, просто вони недостатньо освічені. Адже з освітою в нашій країні дійсно великі проблеми. А про сексуальну освіту я взагалі мовчу. Я тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, я вважаюся юнаком. Але при цьому всі ці речі я досліджував самостійно в інтернеті, в літературі, завдяки блогерам. Дякую Богу мегабайтів за мегабайти. Проте головна дилема в тому, що так не має бути. Сексуальна освіта має бути присутня. І коли я говорю про сексуальну освіту, я не маю на увазі пропаганду гомосексуалізму, як би могли подумати деякі гомофоби. Тому давайте одразу відсічемо цей термін. Іронія в тому, що слово «освіта» в принципі протирічить слову «пропаганда». Адже освічена людина ніколи не піддасться пропаганді. Фух, я це сказав. Бо освіта – це процес набуття, вдосконалення знань та їх аналізу. Боже, я не вірю про те, що я розказую це в відео, але що поробиш, для контексту треба пояснити все. Вміння аналізувати набуті навички та вдосконалювати їх і є тектонічною плитою нашого розвитку, адже світ не стоїть на місці і розвивається, і ми не маємо стояти на місці і закривати себе в кордонах традиційного розуміння гендерної ідентифікації. Вау, здається, мене вже занесло. Якщо чесно, коли я писав сценарій до цього відео, я надіявся, що воно буде не дуже довгим для того, щоб максимально е, влучно і тісно вмістити інформацію. Але потім, перечитуючи свій текст, я зрозумів, що тут дійсно дуже багато контексту, який потрібно пояснювати для того, щоб не доїбалися лишній раз. Тому я, напевно, додам тайм-коди для того, щоб вам зручніше було дивитися це відео.
Так чому ж все-таки варто підтримувати ЛГБТК плюс спільноту та відстоювати їхні права? Давайте зайдемо з іншої сторони і відповімо на тези людей, які вважають, що цього робити не потрібно. Ба більше, це треба присікати і викорінювати. Так, ми відповідаємо на тези гомофобів. Перше. Це неприродньо.
Що за хуйня, блядь?
Дуже багато гомофобів говорять про те, що гомосексуальних та гомосоціальних зв'язків в природі попросту не існує. Але це повна маячня. Вони завжди існували і будуть існувати. Від комах до приматів. І давайте я вставлю зараз вам результати пошуку в Гуглі на цю тему, замість того, щоб вставляти тут відео, де примати однієї статі спарюються. Бо YouTube все-таки не дуже любить такі речі. Але якщо ви все ще не вірите моїм аргументам, ви можете самі пошукати, якщо чесно. Але це потім погано буде виглядати в вашій історії браузера, я думаю. Друге, це не традиційно.
Та це дурня повна, ви що? Смієтеся?
Це досить розповсюджена помилка, адже геї, лесбіянки, бісексуали та різні гендери існували хм, завжди. Давня Греція, Китай, Рим, навіть серед вікінгів. Про це можна почитати в літературі та й загалом в історії людства. Так, до цього люди завжди ставились по-різному і були такі, як сьогодні, які намагалися притиснути їхні права та якось засуджувати їх. Хочу особливо наголосити акцент на цій тезі нетрадиційна сексуальна орієнтація. Не існує нетрадиційних сексуальних орієнтацій. Усі орієнтації традиційні. Не використовуйте цей термін. По суті, він є слюром. Я не буду тут пояснювати за слюр, але якщо хочете, можу зробити про це окремий ролик. Там багато інформації. Більшість людей, котрі борються за традиційні сімейні цінності, чомусь замовкають, коли ми згадуємо про традиції заводити сім дітей. А якщо перемотати ще трошки в часі, то й по п'ятнадцять, половина з яких скидувалася в яму через те, що вважалися недостойними цього життя або недостатньо сильними. Тому давайте не починати тут про традиції, я можу про це говорити годинами і наводячи приклади з різних країн та різного часу. Полігамія, моногамія, бісексуалізм, поліаморія, гомосексуалізм – вони завжди були. Просто це діло смаку. Якщо вам це не до вподоби і ви себе не ідентифікуєте як один з них, це не означає, що ви маєте право їх якось засуджувати або принижувати їхні права, або попросту розказувати, як іншим жити. Come on. Як мінімум, давайте усі погодимося з тезою: свобода однієї людини закінчується там, де починається свобода іншої. Третє. Якщо не заборонити інші сексуальні орієнтації, то людство вимре.
Нам кінець!
Кінець! Кінець!
Боже, це найбільша взагалі маячня, яку я коли-небудь чув. Враховуючи усе, що я говорив до цього, і додаючи до того, що населення нашої планети кожного року збільшується попри війни, пандемії, збільшення наркотичних тенденцій, де цілі райони вкриваються трупами наркозалежних людей, а також бідні країни, де діти просто на вулиці помирають без їжі та води. Тому, коли будете використовувати цей аргумент наступного разу, перед цим трошки задумайтесь про ці всі речі, бо це вже більше смішно, ніж аргументовано. Я думаю, що це найбільш коротка і аргументована відповідь на цю тезу. Четверте. Добре, добре, я розумію всі твої аргументи, але навіщо це все афішувати? Навіщо це все робити на людях? А навіщо скрізь афішувати і пхати гетеростосунки? Нащо виставляти фотки, що ви одружені, чи закохані з дівчинкою, там десь сидите з кальянчиком і цілуєтесь? Нащо люди в кожному романтичному фільмі цілуються, показують своє кохання? І це завжди обов'язково гетеросексуальна пара різних статей. Чому це для вас є прийнятним, а коли ви бачите людину іншої сексуальної орієнтації, у вас це має викликати обурення або відчуження? Тут вже потрібно більше задуматись в першу чергу над собою. Деякі люди влаштовують цілі скандали через те, що в кінематографі починають з'являтися якісь гомосексуальні стосунки або е, трансгендери, до прикладу. І хоч це інколи дійсно буває не досить влучно в плані того, що воно не лягає ніяк в сюжет картини, і деякі компанії роблять це тільки для галочки, щоб їх не закенселили в сучасному світі, я це називаю штучна толерантність від Дісней. Але задумайтесь над тим, що в мистецтві це було вже дуже давно. Просто в іншому вигляді. До прикладу, в літературі були не лише гетеросексуальні персонажі століттями. Але й більшість літератури легендарної писалася в підпіллі та й видавалася малими тиражами, тому що людей тоді засуджували і намагались знищувати навіть за їхню мову, а я вже не говорю про речі, які вони писали. Просто згадайте деяких українських письменників, які писали за ґратами або в засланні. Нічого не нагадує. Я думаю, що цей аргумент достатньо відповідає на цю тезу. П'яте. Останнє і моє улюблене. Мої діти подивляться на геїв і стануть геями.
А чому вони не можуть подивитися на гетеросексуалів і стати гетеросексуалами назад? Це хіба не так працює? Якщо твої діти дивляться Лунтика по телевізору, це не значить, що вони стануть лунтиком. Ми формуємось як особистість, і багато факторів на це впливає. Дуже багато дітей кожного дня страждають та виростають з дуже глибокими психологічними травмами через те, що були змушені бути тими, ким їх бачать або уявляють їхні батьки. Це проблема досить розповсюджена, коли батьки замість того, щоб розвивати різносторонню свою дитину та займатися її освітою, нав'язують їй якісь свої незакриті гештальти, намагаються зліпити з нею те, чим би мала людина сама бути, але не змогла себе в цьому реалізувати. Чому просто дитина не має права вирішувати, ким бути? Хіба такі люди асоціюються у вас з вільними та сильними? Я не намагаюся спекулювати на політичній темі, але свобода – це найдорожче і найважливіше, що у нас є, і кожен так чи інакше захищає свої свободи. Якщо ви вислухали і дійшли до аж цієї частини відео, то вітаю, з вами можна вести діалог. Ви отримали відповіді на деякі питання і тепер, скоріше всього, більш нейтрально до цього всього ставитесь. Так давайте нарешті поговоримо, чому варто підтримувати ЛГБТК плюс спільноту. В нашому суспільстві, в нашій країні зараз дійсно дуже багато проблем. Але це не означає, що це питання не є на часі. Я не говорю про те, щоб влаштовувати якийсь парад, це би було дійсно недоречно. Я не закликаю нікого ставати активістами боротьби за права ЛГБТК плюс спільнот. Ні, але це не значить, що деяких змін в нашій країні не потрібно робити. Деякі законопроекти не потрібно ігнорувати під грифом «не на часі», навіть під час війни. Просто змоделюйте собі ситуацію. Ваша кохана людина за якихось трагічних обставин потрапляє до лікарні, і ви хочете її провідати, побачити її, переконатися, що з нею все добре. Але лікарі вас не пускають до палати через те, що ви не є її родичем або ви не одружені, через те, що ця людина тієї ж самої статі, що і ви. І по суті, по документам ви ніхто. Поставте себе на місце цих людей. Не знаю, що вам розказували в дитинстві, але мене змалечку вчили відноситись до інших людей так, як би ти хотів, щоб вони відносились до тебе. А я би дуже сильно не хотів, щоб мої права обмежували та забороняли мені говорити про те, ким я є. Або згадаємо, давайте хоча б за цивільне партнерство. Це є досить гідною альтернативою одностатевим шлюбам. Хіба всі тези, які я навів до цього, хіба все вище сказане не є достатнім аргументом, щоб все-таки підписати петицію чи, до прикладу, підтримати цей законопроект в Верховній Раді? Хіба це не є настільки актуальним саме зараз в Україні під час війни з державою-агресором Росією, коли кожного дня в Україні гинуть люди? Хіба це не важливо для вас? Хіба би це не було важливо для ваших родичів? Хіба це не є рівністю? Я надіюсь, я зміг сьогодні когось переконати, когось замислитись, а когось, можливо, і заспокоїв. Та зміг відволікти трішки від думки, що все обов'язково потрібно заборонити, знищити та закенселити. Дякую усім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Ви найкращі люди, і якщо вам дійсно сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, напишіть якийсь коментар про те, що ви думаєте, чи які у вас враження від цього відео, чи, можливо, ви хочете посперечатися, провести якусь дискусію, обов'язково пишіть, я читаю абсолютно усі ваші коментарі, бо їх п'ятнадцять. Також в описі під цим відео я залишу сторінки своїх соціальних мереж, наприклад, в телеграм-каналі дуже часто можна побачити анонси нових відео або стрімів на твічі. Також, якщо ви маєте можливість підтримати цей канал фінансово, ви можете підписатися на Patreon, buy me a coffee або українську альтернативу Donatello. Там є місячні підписки різного рівня, ви можете отримати цей контент раніше, ви можете отримати додатковий ексклюзивний контент або ще якісь плюшки. Тож, ще раз дякую, гарного вам дня і слава Україні!
Дякую. Дякую. Я дуже дякую. Дякую. Thank you very much.
Пс, пс, дайте дупля, я ще, короче, мерч запустив, ось він. І якщо вам подобається така футболочка, то там в описі під відео є посилання на мій магазин, можете придбати десять відсотків від всієї суми за футболку, а вона коштує сімсот гривень, іде на Збройні Сили України, і я одразу кидаю вам скріншот про те, що донат пішов. Так що ідіть замовляйте футболочку. Обняв.